Доброго дня! Сьогодні у нас в гостях е, Людмила, учасниця випуску е, "Вагітна у шістнадцять". Привіт! Як твої справи?
Нормально.
Сьогодні ми з Людою будемо е, вгадувати, які інструменти в beauty сфері для чого потрібні і що потрібно з ними робити. Ти готова?
Ну да, давай.
Так, тоді почнемо з першого. Як ти думаєш, що це таке?
Якась, типа, крем чи щось таке. Або якась краска.
Так, так, це фарбник. Далі.
Якийсь воск чи що. <laughs> Ні, не воск, а м, типа для брів, ну, ще для укладки, типа.
А, приблизно так, це для брів, але е,
Ну, оця штучка, типа, така. М, блін, як вона називається?
е, це спеціальна паста для брів, яка призна...
Мило, типа, крем чи щось таке, ні?
е, не зовсім, вона предназначена для того, щоб е, бровіст малював форму перед тим, як наносити фарбник.
Я просто купляла таке в Аврорі. Понятно.
<laughs> Так. Далі, наступне, як ти думаєш, що це?
Ну, типа, пленка, плівка оця пищева.
Так, для чого вона?
Для, <laughs> для укладки брів, блядь.
Так.
Для, е, ну, типа, ну, цього, типа, штуки.
Так, все вірно. Ця плівка для того, щоб е, під нею вчасно е, нормально проходила реакція при ламінуванні брів. Наступне.
Да, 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 кстати. Це, чесно, не знаю.
Це відноситься до вій.
Е, типа, така штука, да, типа, щоб нарощувати, чи що.
Е, не зовсім.
Це, ну, я цього не бачила і мені не робили цим, то я не знаю, що це таке.
Так, це спеціальний інструмент, який е, застосовується для того, аби зробити гарну викладку вій при...
А просто, типа, вони тако ложать, да, і тако розчісують, чи як, чи щось, щось таке.
Так, так, при процедурі ламінування вій використовується е, ця річ, вона називається аплікатор. Наступне, що це?
Щось таке. Ватні диски.
Так, ватні диски. Для чого вони використовуються?
Ну, типа, снятие макияжа, ну, типа, в основному почти для всього. Ну, типа, для лиця, там, ну, короче, для всього, майже.
Так, вірно. Наступне, ми це вчора з тобою використовували.
Якась пінка, чи що.
Так, правильно, це очисна пінка для того, щоб зняти залишки макіяжу, пилу і так далі з робочої зони, на якій буде проводитись процедура. Далі.
Ну, це, понятне діло, цей, як він? Типа, що розчісувати вії, брови.
Так, вірно, це щіточка для брів та вій.
А, щ... да, щітка, да.
Далі.
Це патчі якісь <laughs> під очі.
Так, правильно, це патчі під очі, які використовуються під час ламінування вій, аби не потрапило там на шкіру е, залишки фарби і так далі. Як ти думаєш, що це?
Віск. Ну, для воску ця штука.
Правильно.
<laughs> Я не знаю, як вона називається правильно.
Це гранули для воску, які потім розплавляються в воскоплаві і наносяться на шкіру. Далі.
Це якісь палички, виш ват, ватні чи що, чи, чи ні? Я не знаю.
Майже, як ти думаєш, для чого вони?
Ну, підтирати, може, очі, чи я не, я не знаю.
Правильно, це називається мікробраші. Вони використовуються для того, щоб в роботі було майстру зручніше десь підчистити зони, які а, потребують лише точного такого а, геть скрупульозного відношення, тому їх використовують, щоб там е, велику кількість там зони не зачіпати, і точково працюють саме цими мікробрашами. Як ти думаєш, що це?
Тоже, типу, якісь. Ні, подожди. Я не знаю.
Можеш подумати, в тебе є час.
Блять, я не знаю, що це. Реально.
Твої здогадки.
Якісь, типа. Я не знаю, короче, що це таке.
Це валики для вій, для ламінування вій.
Ого, ніхрена собі, блядь.
Вони накладаються на очі, потім на них робиться викладка саме наших вій і наносяться склади.
Чесно, не знаю.
Так, далі буде дуже складно. Як ти думаєш, що це?
І це для ламінування щось. А що воно таке?
Так.
Якийсь гель чи що?
Майже це клей для ламінування вій. В желей...
А, типа, що клеїть.
в желейній формі, да, називається клей без клею.
Я просто не бачила ніколи.
Дуже гарна річ, я як майстер можу її вам рекомендувати. Е, наступне фото – це е, процес. Я думаю, що ти зможеш описати трішечки щось з цього процесу. Як ти думаєш, що тут?
Це ві... вії, да?
Так.
Вії.
Що з ними роблять?
Нак- ге- Гель якийсь, короче, там, чи що.
Майже. А, це вії з нанесеним складником під час ламінування вій.
Короче.
Так, наступне.
А, понятно. Ого, це я не знаю, що це. Що це таке.
Ми вчора це використовували, але інші баночки в мене були.
Краска чи що?
Не зовсім спочатку ми використовували це.
<laughs> Я не знаю.
Це складники для ламінування. Так, дякую тобі велике за це відео. Ти молодець, дуже круто справилась. Можливо, ти хочеш е, декілька слів сказати про б'юті-сферу, як ти до цього ставишся, які процедури ти, можливо, рекомендуєш дівчатам спробувати в своєму житті, які,
Бо взагалі я рекомендую дівчатам піти до цієї дівчинки. <laughs> Короче, і реально, типу, попробувати неї, типу, зробити ламінування там і всі ці діла, типу. Ну, якщо ви реально хочете.
можливо, ще є якісь процедури, які змінили твоє життя, полегшили його, або, наприклад, процедури, які ти не рекомендуєш, які навпаки ускладнюють твоє життя.
Я не знаю. Я серйозно не знаю, на це- я не знаю на це питання вообще відповіді. Типа, ну, саме лучше, типа, ухаживать, типа, реально за лицем.
Добре, можливо, є якісь процедури, які б ти ніколи в житті не спробувала.
Я даже не знаю, що я хочу, що я не хочу. Ну, та те, на що мені предлагають, допустим, піти там на брови, там на вії, там, ну я там іду. А якщо щось таке, ну мені ще нічого такого не предлагали, що я не хочу, типа, туди йти. Не знаю.
<laughs> Зрозуміло. Дуже велике дякуємо Люді. Підписуємось на неї, ставимо лайки і пишемо свої коментарі.
Тут де кафе, блядь, тут де.